Процентів не знали, що Roto це не тільки фурнітура. Поняли? На отих вікнах, да? На пластикових, що фурнітура Roto. Да, Roto, бачите? Roto. Як вони її сюди засунули? Така, то ли вона алюмінієва чи ні? Яка масивна рама. І це у нас що? Це у нас мансардне вікно в покрівлю. Раз і відкривається. Бачите? І ти там бачиш мир вокруг. <laughs> Хотів сказати мир иной. <laughs> Мир вокруг. А як Roto зробили так, знаєте, щоб я про них кожен день думав? Це просто нонсенс. Прислали мені таку штуку. Ну, знають, що я знімаю контент. Ну, просто прислали. От, це що таке? Це така вещь, якою перед зйомками, кожен день перед зйомками я протираю камеру. У мене навіть тут, от, чесно говоря, мозоль є, тому що завжди телефон ти держиш у тебе отут палець, ти ж на камеру не ставиш тут, а я її клею отут. От. І постійно, коротше, вспоминаю про Roto. Ну що, це вже будуть задатки на наступний рік. Коротше, є дерев'яні, є пластикові вікна. Ну, є електричні, є взагалі там двохкамерні, однокамерні, є зі шторками, є без шторок. От, є верхня ручка, є нижня ручка. Ну, в мене тут стенд, це який доступний зараз тут на зйомочній площадці, то отакий, от, бачите, приходить, тут вклеєна у нас інструкція, там гарантія. Да, там стукай, не стукай. Ну, може, молотком його і розіб'єш, звісно, але це дуже класні вікна. Покрівлі Харків, Клочківська, сто дев'ятнадцять А.